Хто в сім'ї головний?
Папа і мама, наверное.
Чому так думаєш?
Ну, просто думаю.
Що вони роблять?
Готовлять їсти, мами готовлять їсти, а папи діткам мультики включають і грають, показують ігри, як треба грати. І потім дітки самі виростають і починають самі правила думати, як грати, і потім навчилися грати, і все.
А хто має бути в сім'ї головним? Взагалі?
Папа.
Чому?
Тому що папа більше мами і більше діток.
Як виростеш, будеш головним?
Да.
Що будеш робити?
Навчатися ігру грати. Мама.
Чому, розкажи?
Бо вона вала їсти.
Що вона варить?
Все, картошку, суп, борщ, котлету.
А що треба робити, щоб бути головним у сім'ї?
Надо вала їсти.
А тато не головний у сім'ї?
Головний.
Що він робить?
Він заробляє гроші. І купляє всякі сладощі і шоколадки. Мама і папа.
А що вони роблять?
Дивляться концерт.
А ще що роблять?
І ще дивляться, коли ми виступаємо. І на святі дивляться.
А що треба робити, щоб бути головним у сім'ї?
Ти як виростеш, будеш головним у сім'ї?
Да.
Що будеш робити?
Слухати.
Кого?
Папу і маму.
Ти ж вже будеш дорослий, як виростеш, то кого ти будеш слухати?
Папу і маму. Ну.
Мама та тато.
Чому?
Бо вони все знають. Та якщо хтось може потерятися, то вони будуть переживати. Батьки.
А хто взагалі має бути головним у сім'ї?
Батько.
Чому, як думаєш?
Бо він все може та все вміє.